Друзі, наші любі, вітаємо вас на каналі Весела Сімейка в нашому сімейному відео, сьогоднішньому влозі. Вечір, зараз шоста вечора, ми не здаємося. Зарядили всі павербанки, мама блогерська діяльність спасає нас <laughs> в період відключень. Включили нашу а, лампу.
Нет, очень.
Настя, бачите, знову готує. Я не знаю, мені хтось з вас сказав, що треба Настюшу відправляти на майстер-шеф. А Настя, в принципі, готується вже, бачите, досить-досить довго. Єдине, не піддається їй рибка. Ми зараз будемо готувати з вами смачнющу рибку хек. Я взяла ось таке філе в А Т Б, навіть воно зачищене було. То знаєте, одного разу я взяла, взагалі вся лушпиння було ось тут, от, луска була на рибці. Зараз такий, знаєте, шок у мене, що вона вся почищена була. Єдине, ми взяли ножиці і від плавничків почистили. Настінька має тепер нарізати на ось такі шматочки.
Ну такі.
Настюша, давай на отакі, да, на отакі, от бачиш, середні. Ну, вперед, будемо робити смачнющу рибку в клярі. Зараз наріжемо шматочки і вам далі покажемо.
Тут тільки є, знаєш?
Настунька, давай, моя зірочка. <laughs> Важко дається, да? <laughs> Важко дається.
Я тільки дві все.
Дві тільки змогла, два шматочка змогла відрізати. Давай, мама, давай.
Ні.
Бачите, яка у мене дівчина з характером.
А, тут косточка.
Вона не здається. Звісно, давай я тобі допоможу, сонечко моє.
Дай, додаємо до рибки сіль.
Давай, Настюша, можеш висипати. Бачите, як красиво ми вчимося готувати з Настю. Ставте лайчики, свої вподобаєчки, будемо ще більше вам контенту записувати. Настя стане у мене кулінарним блогером. Да, Настюш? <laughs> Ой, ой, як ти гарно солиш. <laughs> Ні, ти можеш просто висипати звідси всю сіль. Скажи, тут чайна з гіркою ложечка солі, так?
Не, хочу собаку було.
Давай підсолюємо кожний шматочок, гарненько підсолюємо. Також ще обов'язково до рибки, до хеку. От бачите, який класний, смачнюнький, свіжесенький. Я не знаю, воно хоч і в вакуумі, але завжди. І дивіться, хто хоче ще нашого хеку. Ну ж хто хоче, Мурчик так само перший буде <laughs> дегустувати, мабуть.
<laughs>
Так, да, Настюшечка, давай до солі. Надо ще буде, знаєте, що їй? Купити дитячий фартук, або я сама навіть можу пошити їй, так? А, щось таке вигадаємо. Тепер нам треба ще перчика взяти, обов'язково додаємо ще до нашої рибки перець.
Що, я добре. Додаємо до рибки
Перець.
Дивись.
<laughs> Я кажу, кажи, додаємо до рибки перець, да, Настенька? <laughs> Що, знаєш, який це перець? Це чорний перець, да? Давай трішки на долоньку і сюди насипай. <laughs> Все, все, ви... да, нормально вистачить стільки, давай, рибки багато, перчику там багато. Так, отако, прям, бачите, розтираємо. <laughs> Моя ти зірка, давай, все-все до діла. Все в мисочку, перчик можна трішки більше.
Я помою руки сейчас.
Не стісняйся, не соромся. Так, ще трошки більше, ось так.
Помою руки.
Чисто люблю, знаєте, мої любі сіль, перець. І тепер все-все-все цю вкуснятинку гарно будемо перемішуємо, нехай воно все засолюється і заперчиться.
Я помою руки.
Молодчинка, Настюшка. Зараз будемо продовжувати, скажи. <laughs> Ось такі у нас вечори. Нема світла, але є у нас така от лед класна лампа у мами блогерська. Да? Є у нас риба, клас, є чим зайнятися. Так, і тепер будемо, любі мої, готувати кляр. Мабуть, треба ж взяти буде три яйця, бо риби вже дуже багато і вона багато бере на себе кляру. Тому беру зараз я з холодильничка, витягаю три яйця.
Мама, мене попробуй. Додаємо дві ложки борошна.
Так, ми знайшли, бачите, Настя буде у нас на Різдво. Давай одну всипай ложечку до трьох яєчок і другу. Можеш так, <laughs> без гірки можеш, да.
І перемішую.
От така у нас красива буде сніжиночка в школі на святі а, різдвяному, да? Молодець, тепер треба вінчик взяти, я тобі зараз покажу. Будемо взбивати. І трішки можна додати до нашого кляру ось такої сметанки фірми Молокія. Я дуже-дуже її завжди люблю і беру.
Додаємо е, дві ложки сметани.
Отак, додавай, висипай одну ложечку і зараз ще одну.
Пом'явкаю.
А наш Мурчик м'явкає, він чує, як пахне дуже смачно що. Де ти там, Манюсік, десь побіг.
Кляром. Рибкою тільки.
Дуже рибкою у нас тут на столі пахне, да, Настюшечка? Давай, сонечко. Одну ложку добавила, ще треба одну набрати, да? Зараз тобі ще добавлю.
Угу.
Так, добавили ми ще одну ложечку сметанки, висипай її гарненько. <laughs> І будемо брати вінчиком. Ти спочатку ложкою хочеш замішати? Ну добре, перемішай спочатку ложечкою, а потім вже вінчик.
Щоб було м'яко.
От бачите, як мамі класно готувати, коли є така у мене помічниця маленька. Боже мій, Настюшка, та ти ж шедеврально будеш готувати, да? Потім ми ще будемо вивчати різні тортики з нею випікати, пироги смачнющі, да, моя зірка?
Угу.
Так, поки Настя готує дуже вправно, бачите, перемішує наш кляр до однорідності, ми будемо накаляти, ставити на вогник нашу пательню. Спочатку я пошукаю запальничку, тому що немає світла, нема автоподжигу, користуємося ось такою запальничкою.
Наш кляр готовий.
Ура! Настюшка вже зробила повністю кляр. У мене зараз на пательні вже вона розкалилася. Будемо наливати соняшникову олійку, макати кожен ось цей шматочок і смажити.
Мама, можно я сделаю салат?
А ти хочеш ще салатик зробити? <laughs> Добре, Настенька, давай. Оце татові повезло мати таку донечку. Хоче вона ще сама приготувати салат. Окей, ти готуєш салат, а я смажу нашу смачну рибку.
Ой, салат.
Так, ось беру я такий щедрий дар, купила я по акції, до речі, а знаєте чого?
Салат. Мат- Матуся!
Що, сонечко, що?
А вот.
Матуся, бачите, як гукає мене Настя, тільки треба помити, помити тут дощечку. Так, хай накаляється наша олійка, а я поки Насті помию дощечку, щоб було де нарізати салатик.
А я помою уже так. М.
Тільки нещодавно мріяла я про нову дощечку, і ось вона, красуня, у мене є, бачите? Так що мрійте, мої любі, мрії збуваються. Поки рибка моя смажиться, Настя готує для тата, для нас, для нашої родини, веселої сімейки ось такий салат. Бачите, дитина повністю сама нарізає овочі. Ти ж моя зірочка, давай готуй, потім посолиш його, да? <laughs> Вона вже, мабуть, третій вечір поспіль готує постійно для таточка смачний салатик. Чекає його з роботи, да, Настюш? І щоб його отак нагодувати смачно.
Ти майонез.
Майонез, давай шукай, де наш майонез? А ну, де він заховався?
Е. Ось він.
Давай, знайшли майонез.
А де тут кришечка?
Будемо зараз мастити твій смачний салатик майонезиком. Так, закрий спочатку сіль, Настя, закрий сіль. А потім будеш... Отак, гарненько зачиняй сіль, да, щоб вона не розсипалася і була на місці. Все, молодець. Так, давай, масти майонезиком салатик. Ой, ти моя зірочка. Зараз я тобі дам ложечку.
Какашечка.
Вкусненько буде, да? Ой, Настюня, молодець. А ти сіль добавляла, посолила салатик?
Угу.
Да? Ну, ти молодець, моя зірочка. Давай, замішуй гарненько.
Я хочу листок.
Моя сніжинка, завтра вам покажу плаття її. Ой, а я не так тобі вділа, стоп. Отак от. Це ми в тому році на O L X замовили дуже стильну таку її штуку.
Ням-ням.
І плаття таке шикарне, плаття сніжиночки.
Ням-ням-ням.
Ось так її треба вдягати.
Ты знаешь, что я приготовлю?
Що ще ти хочеш приготувати? Бачите, як гарно.
Вкусняшка какую-то.
То мама щось в темряві вділа їй і неправильно. Ще будеш щось вкусняшку якусь готувати?
Ага.
<laughs> Ну давай, моя квіточка, да.
Тоже надо.
Буде в неї таке свято класне.
Тоже мне надо майонез.
Мабуть, волосечко накрутимо, щоб була дуже-дуже в мене красива і стильна донечка.
Так, у мене там уже рибка вже в мене шипить.
Нормальненько.
Пішли подивимось.
У нас есть большая тарелка вот
Та велика тарілочка десь була. Бачите, як я з кожного боку намагаюсь просмажити. Шматочок рибки смажу я десь п'ять-шість, ось так хвилиночок.
М, смакота.
А, красно виглядає, да, колір такий. А потім в кінці ще кришкою обов'язково на три-чотири хвилини, щоб пар паром воно все вже е, хек точно доготувався.
Пятьдесят, пятьдесят шесть, пятьдесят восемь, пятьдесят два, пятьдесят один, пятьдесят три, пятьдесят четыре, пятьдесят пять.
М-м-м. Настя, презентуй своє блюдо. <laughs> Ще Настюшка сказала, що ще хоче готувати і готувати. Як вам така подача? Супер блюдо, серце о, з майонезу і два бутерброда для нашого таточка. З чим бутерброди, Анастасія?
Сиром.
<laughs> З сиром. Отак, бачите, донька просто пішла вже в азарт. Хоче готувати і творити, і щось новеньке витворяти.
Берег.
Ось такий шедевр робить Настюша. Ти чистиш картоплю, вчишся, да? Матуся, якщо дивишся, боже, цей ніж просто бомба. Тепер мої діти допомагає Насті, в основному, звісно, що чистить мені картоплю для супу, для борщу. Просто так посмажити, зварити пюрешку. Дивіться, як гарно зайшов він. Дитині вона не пораниться ніколи. Ну, дуже класний такий для овочів. Ось, бачите, така чистка, овочечистка така у нас гарна.
Ну, когда ты поцарапайся, ну, бачиш, я не царапаюсь.
Ні, ну поцарапатися тут можна, ну, не знаю як, дуже, мабуть, рідко, бо вона така не гостра. І саме так тоненько вона щищає шкірочку. Настя он готує. Що це буде, Настюш? Розповідай.
Що я тут чисто?
Ти будеш смажити картопельку, чи що з нею робити?
Шмар.
Смажити? <laughs> Сама улюблена картопля у нас це смажена. Так, але ж ти маєш прибрати, як і кожен кухар.
Це буде пюрешка.
Це пюрешка, добре, окей, буде пюрешка, все, на пюрешку вже є перша картопля, чистенька. Ти маєш тепер прибрати все і викинути в смітник.
Мене буде, мама, мене буде одна.
Що, Зірка? Одна буде тільки картопелька, тільки для тебе, кітя моя. <laughs> Добре, для папи. Тоді в сотейник покладеш, нальєш сама води і сама йому приготуєш пюрешку. Пробую я Настюшкін салат, поки наша рибка готується. Ммм, така смакота, просто круто, коли, знаєте, твоя дитина <laughs> готує їсти для тебе, для сім'ї, це супер. Ще вона каже, мама, їж, каже, будеш худішати, а знаєш чого? Того, що там нема оцього, <laughs> нема олії. Хоча тут є трішки майонезу, ну то таке вже, знаєте, впустимо той момент. Ой, я не знаю, діти це наше все, знаєте, вони такі класні, вони живуть своє життя, у них свої думки. Вони такі кумедні, вони такі <laughs> живі, такі класні. Вчитися жити, знаєте, як діти. От радіти дійсно кожному моменту в житті.
Мені треба яєчко.
Як діти, будьте, знаєте, натхненні.
Яєчко, встаньте.
Щось Настя тільки почала робити, вже треба їй знову яєчко. Бутерброди, каже мама, на он тобі ще й бутерброди мої шедевральні їж. Мої любі, ось так, готуємо смачно.
Мама, достанешь?
Зараз рибка така чудова, краснюча буде, будемо вечеряти. Дякую, мої хороші, за перегляд цього відео. Залишайтеся з нами, ваші коментарі – це наше є натхнення на подальшу роботу. Щоб ми не закривали свій канал, дайте нам це натхнення, ваші коментарі, вподобаєчки, а ми пішли готувати далі.
Мама! Мам!